Ворожих душе в семи. Слава, слава тобі, Христе, Боже, половина наше, слава тебі. Слава, Боже, святому добрині без неволики, виконаних, бе. Господи, помилуй. Господи, поміло, сподиво міла, закопив свівні за великоло. Істинний Бог наш, молитвами не причисти, Своя Матери, святий славних і сихвальних апостол, преподобних, і богоносних, Ботець наш, і всіх святих душ от нас, представшихся, не приставшогося, раба Твоєго, но приставленого, Схимонаха, Онуфрія, вселенних праведних ученітні, драха Авраама, упокоїть з правильними приждет, і нас помілує, як благ, і чоловіку Господі, у совшому рабу, твоємо на представленому, батьки, на кому фріях і сутворімо.